Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні черговий огляд в магазині А Т Б, акція «Економія», щотижнева акція, яка буде діяти з двадцятого по двадцять шосте березня. Запрошую вас на перегляд. Йогурт від своєї лінії в асортименті сорок сімдесят. Ряженка яготинська чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять три дев'яносто. Айран чотириста п'ятдесят за двадцять одну шістдесят. Айран з коропом чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять три двадцять. Кефір молокія густий вісімсот сімдесят мілілітрів одновідсотковий сорок шістдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів сорок шість п'ятдесят. дев'ять відсотків п'ятдесят одна п'ятдесят. Сир український кисломолочний триста п'ятдесят грамів за п'ятдесят шістдесят. Сир кисломолочний п'ять відсотків коштує п'ятдесят п'ять сорок та дев'ять відсотків за п'ятдесят дев'ять сорок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності триста грамів п'ятдесят одна дев'яносто. Сирок збитий чудо в асортименті сто грамів коштує сімнадцять шістдесят. Біфідойогурт Активія двісті дев'яносто грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена пів кілограма у паличці шістдесят дев'яносто. Філе куряче від своєї лінії варено копчено сто грамів коштує двадцять дев'яносто дев'ять. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка лікарська варена п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці за сто чотири дев'яносто. Ковбаса до макарошки від м'ясної лавки п'ятсот грамів у паличці вісімдесят дві дев'яносто. Салямі фірмова від своєї лінії двадцять дев'ять двадцять дев'ять за сто грамів. Ковбаса від своєї лінії губернаторська сиров'ялина сто грамів коштує двадцять дев'ять гривень.
Ковбаса українська, сирокопчена від Добров п'ятдесят дев'ять сімдесят за сто грамів. Ковбаса чорізо сарта від Коста Брава двісті грамів в упаковці, коштує сто дві п'ятдесят. Сир напівтвердий від Серенада, салямі з кибочками сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят одну дев'яносто. Радамер від Серенади, також пластинки п'ятдесят сім дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Продукт сирний, розумний вибір, молоковмісний, сто п'ятдесят грамів в упаковці за тридцять три дев'яносто. Сир твердий, Пірятин, король сирів, сто шістдесят грамів в упаковці за п'ятдесят три дев'яносто. Сир розсільний, сулугуні, косичка, сто грамів коштує тридцять дві сімдесят. Сир плавлений, ковбасний, гауда, копчений, двісті двадцять грамів в упаковці, сорок шість тридцять. Продукт сирний Янтар, двадцять чотири дев'яносто. Сир напівтвердий від Серенада Радамер, двісті грамів в упаковці, сімдесят чотири дев'яносто. Сир м'який Президент Камамбер, сто двадцять грамів, коштує сімдесят дві дев'яносто. Сир м'який Філата, сорок п'ять відсотків жирності, двісті тридцять грамів в упаковці за сорок шість дев'яносто. Сир моцарелла в розсолі сто двадцять п'ять грамів, коштує сорок одну дев'яносто. Сир м'який з цільного молока бринза від Карпатської легенди сто грамів коштує двадцять сім п'ятдесят три. Плавлені сирки від Моледан шістнадцять двадцять в асортименті. Сметана від своєї лінії в м'якій упаковці п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Сметана від Просто Наше двадцять відсотків жирності, триста двадцять п'ять грамів, сорок шість двадцять. Фарш домашній охолоджений від своєї лінії п'ятсот грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Фарш курячий від Глобино охолоджений п'ятсот грамів в упаковці вісімдесят дві сорок. Гомілка від Нашої ряби, курчат бройлерів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Оселедець від своєї лінії, шматочки в олії триста грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Оселедець від Аквавіта слабосолений, шматочки в олії п'ятсот грамів сто тринадцять шістдесят. Оселедець від Норвен в олії шістдесят три дев'яносто за двісті п'ятдесят грамів. Оселедець від своєї лінії вісімсот п'ятдесят грамів, слабосолений, патраний з головою, коштує сто вісімнадцять дев'яносто. Оселедець від Веладіс сто двадцять одна шістдесят, чотириста п'ятдесят грамів. Горбуша холодного копчення, стейк з кибачки двісті грамів, шістдесят чотири дев'яносто. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами, скляна баночка двісті грамів, п'ятдесят дві дев'яносто. Ікра мойви від Водний світ сто грамів, шістдесят вісімдесят. Ікра імітована від своєї лінії сто десять грамів за тридцять гривень. Кілька чорноморська від море тридцять дев'яносто, двісті тридцять грамів. Сардина від своєї лінії двісті сорок грамів, в томатному соусі п'ятдесят одна двадцять. Шпроти від своєї лінії в олії шістдесят шість дев'яносто. Тунець від своєї лінії подрібнений у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів та подрібнений в олії тридцять сім дев'яносто. Яйце куряче першої категорії три гривні за штуку. Яйце квочка першої категорії сорок шість дев'яносто. Яйце квочка домашнє вищої категорії п'ятдесят одна дев'яносто. Яйця від своєї лінії вищої категорії сорок дві дев'яносто. Від своєї лінії яйця першої категорії тридцять дев'ять дев'яносто. Яйце полтавське перша категорія сорок дві дев'яносто. Полтавське вищої категорії сорок п'ять п'ятдесят. Яйце Ясенсвіт перша категорія сорок шість дев'яносто. Та яйце від Ясенсвіт справжні велетні вищої категорії десять штук коштує сорок дев'ять вісімдесят. Вибір паштетів з печінкою свинячою сто тридцять грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за п'ятнадцять сорок. Паштет з м'ясом гусячим сто тридцять грамів за двадцять три п'ятдесят. Тушка охолоджена, курчат бройлерів першої категорії сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Майонез від Щедро Провансаль шістдесят сім відсотків жирності, чотириста грамів, тридцять три п'ятдесят. Кетчупи від приправки з оливками двадцять шість дев'яносто та до шашлику і лагідний з базиліком двадцять чотири тридцять за двісті п'ятдесят грамів. Майонез Чумак Провансаль шістдесят сім відсотків жирності тридцять сім тридцять.
Майонез королівський смак п'ятдесят відсотків жирності, п'ятсот грамів сорок дев'ять вісімдесят. Майонез від Оліс чудовий, п'ятдесят відсотків жирності, триста грамів коштує двадцять вісім п'ятдесят. Цукор пісок фасований, кілограм коштує двадцять сім дев'яносто. Томати тепличні, перший гатунок, вісімдесят чотири дев'яносто. Кабачки, перший гатунок, вісімдесят гривень за кілограм. Капуста рання, першого гатунку, шістдесят сім гривень за кілограм. Виноград білий, перший гатунок, двісті шістдесят гривень за кілограм. Картопля перший гатунок, шістнадцять вісімдесят п'ять. Картопля фасована, молода, перший гатунок, кілограм коштує тридцять дев'ять шістдесят. Картопля мита, перший гатунок, тридцять шість гривень за кілограм. Хурма піраміда, перший гатунок, сто вісімнадцять гривень за кілограм. Помело першого гатунку шістдесят три гривні. Авокадо перший гатунок двісті гривень за кілограм. Знижки на зубні пасти Сенсодин шістдесят п'ять мілілітрів, щоденний захист тридцять дев'ять дев'яносто, щоденний захист сто мілілітрів за сімдесят одну п'ятдесят та Сенсодин відбілююче сто мілілітрів коштує сімдесят п'ять дев'яносто. Зубна паста Сенсодин відновлення та захист сімдесят п'ять мілілітрів за сто тринадцять п'ятдесят. Зубні пасти Colgate в асортименті Max White, Max Clean та Colgate Total вісімдесят сімдесят та вісімдесят тридцять. Шампунь чоловічий Head and Shoulders сто шістдесят чотири тридцять за триста шістдесят мілілітрів. Шампуні в асортименті Pantene Pro-V чотириста мілілітрів за сто п'ятдесят шість шістдесят. Мило рідке Тео в асортименті сорок шість п'ятдесят. Мило рідке Safeguard з дозатором двісті двадцять п'ять мілілітрів за сімдесят дев'ять шістдесят. Улюблені чаї від Deluxe сто грамів коштує сорок три дев'яносто та вісімдесят грамів за тридцять сім дев'яносто.
Кава Нескафе Голд розчинна сто п'ятдесят шістдесят за сто двадцять грамів. Кава Якобс мелена Класік двісті тридцять грамів дев'яносто чотири дев'яносто. Кава мелена Амбасадор преміум двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять дев'яносто. Амбасадор натуральна смажена мелена двісті двадцять п'ять грамів вісімдесят сім тридцять. Дуже всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазинах А Т Б. Гарних знижок та гарних цін.